День нашої з вами віри. Коли ми всі преображаємося, коли ми піднімаємося над цим земним, що ми бачимо у цьому світі, тоді, як, як не тоді, святкувати день нашої віри. Віри, яка походить із небесного, а не з земного. Історія цього святкування сягає в дев'яте століття, коли в Константинополі нарешті було утверджено догмат іконопочитання, коли у церквах засяяли ікони з волі імператорської, зокрема цариці Феодори і її сина, який вийшов на престол Михаїла. І в той день, в день першої, першої неділі посту, було вперше відсвятковано цей чин торжества православія, як ми тільки що молились за всіх тих, хто пострадав або хто свої зусилля приклав для того, щоб ми мали таку віру, яку сьогодні ми маємо. Це дуже для нас важливо, тому що справді всі ті добрі справи, які ми робимо в піст, без правильної віри, вони не зможуть мати і правильного змісту. І тому церква нам знову ж таки нагадує, яке щастя бути православним, яке щастя бути в цій церкві і слідувати цьому вченню. Але сьогоднішня неділя має і інший зміст. Це відповідь тим, хто в церкву приходить і потім тільки тикає, що в церкві щось не так. Священники не такі, живуть не так, не по вірі. Так от сьогодні торжество православія, воно засноване на тому, що церква відлучила скільки перед тим єретиків, скільки розкольників, ми сьогодні це згадували в молитві, відпало від неї. І всі вони були в її частині. І більшість із них, із цих людей, це були не прості люди в церкві, а це були люди, облечені від Богом саном. І не тільки священства, но і єпископату, і інших степенів. Так от, браття і сестри, це відповідь, що всі в церкві знаходяться грішні. Запам'ятайте цю істину, що всі ми грішні, всі без винятку люди грішні, це істина справді. І ми в церкві для того, щоб спасатись, а не для того, щоб казати, прийдіть, подивіться, які ми святі. Ми в церкві для того, щоб каятись, як ми цей тиждень і вже розпочали свою справу, а не для того, щоб людям казати, приходіть і дивіться, які ми правильні.
Ми можемо людям хіба що сказати: прийдіть, подивіться на те, як ми хочемо стати такими, якими нас закликає стати сам Бог. Ми хочемо. Оце у нас має бути. Цього ми не маємо відрікатися. Якщо людина ходить в церкву і каже, я не хочу так жити по-євангельськи, такій справді людині не місце в церкві. Тому що марно вона тут стоїть, пустує свій час і не принесе жодного результату того, який би могла принести в духовному житті. Це перше, браті і сестри. А друге, торжество православ'я сьогодні вся наша церква святкує. У всій частині світу, де вона присутня. І конкретно і ми є теж частинкою цієї церкви. Це велика милість Божа, що тут, в цьому мікрорайоні, теж це частинка Вселенської православної церкви. І як у нас тут, зокрема, це торжество православ'я сьогодні виражається? Чи настало воно? Тиждень тому я закликав людей, щоб більш активно хоча б в піст приходили на богослужіння. В один із днів цих, які були в четвер вечором, нас було дуже мало. Якось понеділок, ще там вівторок. І як би я сьогодні хотів, я звертаюсь до тих людей, яких не було без поважної причини. Як би я хотів не сказати докору жодному. Я просто хотів би сказати, як би їм потрібно зараз подумати, як би їм потрібно помолитись до Бога. Господи, пробач мене за мою лінь. Лінь духовну, за те, що я мені байдуже моє спасіння. Буду відвертим з тобою, Господи, бо Ти і так все знаєш і все бачиш. Мені просто байдуже те, що стосується моєї душі. Тому що якби мені не було байдуже, я б, мабуть, докладала зусиль чи докладав зусиль і справді понуждала себе. Господь каже в Євангелії, що Царство Небесне силою береться, кома, і нужниці, хто нуждою заставляє себе, восхищають є. Тобто, получають. Воно не так от просто легко.
В православній церкві духовне життя зовсім інше, навіть чим в інших християнських конфесіях. Десь можна прийти, попригати, це називається потанцювати перед Богом. Є навіть плакати в городі «Дискотека Святого Духа». І сам бачив. Сказати «Алілуя, я спасенний, бо я вірю в Христа, Він мене любить, я його люблю, тіпа його люблю. Декларую». Ну і все. На всьому цьому християнське духовне життя закінчується. Православна ж церква не обманює людей. Вона каже, ну подивіться, звідки ж тоді зло? В тому числі біля вас, у вас самих. Як це зло зняти з себе, відкинути, видозмінити? Нема іншого шляху, тільки той, який в Євангелії накреслений. Цей шлях труда і заставляння свого. Як будь-що, браті і сестри, коли ми спочатку починаємо робити, воно нам може бути важким і ми неохотно можемо взятись. Але потім, може, згадаєте себе, от ми на цьому тижні чули багато повчань святих отців, хто ходив в храм. Один із них був, що не хотів той чоловік, потім святий, читати взагалі не любив. І йому треба було в університеті, коли він вчився, в бібліотеку піти. Він каже, я пригадую, з яким я трудом себе понудив піти туди, взяти книги, а потім, каже, не міг розстатись з тими книгами. Настільки мене захопило, що я читав і ночами менше спав. У мене прямо ціла страсть була до читання. І я, каже, зрозумів, що без понуждення нічого ніколи не успієш. Так і в духовному житті. Ми би хотіли, ну, ми прийшли, нам важко, ми стоїмо з нога на ногу, думаємо щось. Тільки сила волі. Піст, чому я це й кажу? Тому що мені хотілося, щоб ви Пасху Христову зустріли іншими людьми. Щоб ви не втікали від себе, не обманювали самі себе, щоб поставили собі на вид то, в чому ви можете змінитись. І перше, саме головне, це ваша церковність, участь в церкві, ваша молитва з Богом. Не обманюйте собі себе, правду скажіть, наскільки ви є церковні люди. І головна моя задача, щоб ви захотіли змінитись, заставили себе спочатку, а потім воно потече. Потім появиться любов, потім ви навіть не зрозумієте, як можна було ухилятись від цих богослужінь. Так само, браті і сестри, питання посту, в якому ми є. Ми вже про нього багато говорили, але у нас зараз будуть великі іскушення після цього першого тижня його залишити. Піст не закінчується. Знову ж таки потрібна та же сила волі. Піст для того й даний, щоб силу волі нашу укріпити.
Потрібно буде знову боротися з цим іскушенням і доказати собі, хто ми є насправді і чи ми є Христові. От дивіться, як буває ми суєві, суєвір'я, знаєте, це так мало, марновірство по-українськи. Коли ми віримо чомусь, просто не знаючи навіть пояснити це. У нас на Закарпатті ще поки що, поки що, це, я так думаю, років двадцять. Уже мої діти це потім, якщо побачать цю плівку, що я зараз кажу, вони скажуть, да, ще тоді люди неділю держали. Ми зараз от від'їжджаємо в Чехію, хто був тут рядом, що тут Чехія? триста кілометрів? п'ятсот. Там люди в неділю роблять. У нас, а ну, чому ви от любого запитаєте, чому ти в неділю не робиш? Ти ж в церкву не ходиш. Ти пости не тримаєш, ти не молишся, але неділю? Ні, він не робить. Нічого іншого, як марновірство, суєвір'я, як хочете це називайте, ну, таким і таким словом говорю. Людина просто, ну, по-перше, психологічний тиск. У нас все як модно, як всі, так я. Ну, всі не роблять, і я не буду робити. От всі будуть, знаєте цю поговорку, з річки, з моста в річку скакати, я буду пригати, да? Включіть свідомість, ви слухаєтесь Бога, коли в неділю не робите. Ви слухаєтесь церкві. До речі, в Біблії не сказано неділю не робити. В Біблії сказано суботу. А ви в неділю не робите. Тобто ви слухаєтесь навіть більше не Біблії Бога, а церкви, яка так вчить. А чому тоді в одному ви слухаєтесь, а в другому ні? Чому же пост можна по-своєму там трактувати? А доста тиждень, потім тиждень перед Пасхи. Або доста там набілу, або ще якось начорно. Саме страшне в духовному житті друге – це коли свій, свій розум, свою думку ставити вище. Сьогодні торжество православ'я, і ми з болем згадуємо людей, які поставили власну думку вище думки церкви, тому вони відпали від неї. Тому що вони не приймали соборну думку церкви, а свою ставили вище за неї. Так от, браті і сестри, я хотів би, щоб ми правдиво подивились на себе, особливо в ці дні. Чи можна будувати храм, якщо людям байдуже? Ну, якщо байдуже, то, що я тільки що сказав, своя душа, то храм, то само собою, що байдуже. Храм тоді восприймається як приватна власність отця Віктора. Не наша, спільна. Ви знаєте, що це не моя приватна власність. Я просто кажу, ну так от тоді сприймається, якщо моя душа байдужа. Ну, як можна будувати з такими людьми, яким навіть своя душа байдужа? І от, браті і сестри, кажу вам свою боль, яку я відчував цей тиждень.
В інші храми я вам апелював тиждень тому. Приходиш і, да, і там є такі люди, як тут, про цю частину, яку я говорю, і там є теж такі. Но якось на фоні того приходу вони не так замітні. Ну, ви скажете, їх більше, ну є їм такі приходи, як ми маленькі. Ну, теж їх не так замітно. От прийдеш там в будень в піст, ну там більшість прихожан, таких є зараз в церкві, вони будуть присутні. А у нас все навпаки. У нас біла ворона то ті, що благочестиво живуть. До речі, про них, поки не забув, я, користуючись нагодою, хотів би на вас призвати благословіння Господнє. Ви знаєте, що яким є важливим, коли батько або мати проклинає дитину, і коли навпаки благословляє. Благословіння батьків, каже Біблія, повністю міняє долю людини, як і проклинання. Так я вас як духовний батько, тих, про, про яких це не стосувалося, що тільки що казав, кому не байдужа власна душа, кому не байдужий наш приход, на тих я призиваю благословіння Господнє сьогодні. Хай Господь вас благословить, воздасть вам сторицю, сторицею і за ваші земні труди дасть вам небесні, як каже Василій Великий. Сідай. Такі люди справді є в нашому храмі, але, як я сказав, на жаль, їх не так багато. Так от, браті і сестри, я хотів би, щоб ми, ну, не біжали від цієї реальності. Треба просто міняти себе. Потрібно дбати про свою душу. І потрібно не ставити вище свої думки за думки церкви. Хай Господь в цьому нам допоможе молитвами Пресвятої Богородиці і всіх святих, які сьогодні особливо предстоять у Бога, які страдали за це православ'я, які нам його дали, щоб ми ним дорожили, а не тяготились, щоб ми розуміли його зміст, що православ'я повинно нас преобразити, як і преображає весь світ. І так жили з Христом на віки вічні. Амінь. На цьому тижні, браті і сестри, у нас восьмого березня.